Слава Україні, панове! І слава нашій армії, слава нашим героям, які захищають наш рід. І слава нашій нації, і смерть ворогам. Смерть усім ворогам, панове, як зовнішнім, які на нас навалилися, б'ють нас ракетами, бомбами, снарядами, так і внутрішнім ворогам, які не менше злі, які розкрадають допомогу нашим воїнам, затримують зброю, які надіються отримати також перемогти українців і отримати Україну, тільки іншим шляхом, шляхом зради. Панове, наближається рішучий бій. Цього бою чекають усі і тривожаться усі. Як ми, українці, як наша армія гуртується, збирається в кулак, так і внутрішні вороги. Бо від результатів цього бою залежить і їхнє життя напряму. І що вам сказати, панове? Ми цей бій виграємо. І буде так, як казав великий пророк Голобородько. Давайте я віршик про це прочитаю. Що казав пророк Голобородько про кортежі й дачі розтакі, повторить дослівно вам не хочу, бо ганьблюся ляпать матюки. Їх негідно говорить людині. Розповім, добродії, лиш суть. Він прорік, що буде лад в країні, і кортежі, як такі, помруть. Як же так, хтось може запитати? Завжди ж в корках ми дивилися, як пруть. Повз нас у кортежах надвельможні сраки, чи чиїсь там пасії, мабуть. Якщо ці кортежить перестануть, значить, гвинтокрилах попливуть. Поплили б жлоби, але не сядуть. Дуже свої тушки бережуть. Не від суду, там їх не карають, пальчиком ню-ню і хай ідуть. Нехай служать та спритніше крадуть. Але ж люди в осуді людському суть. Тих людей, що танки зупиняють, тих, що зраду не дали утнуть, і в боях злих зброї перепало, нлавів, стугнів, ще якихось приблуд.
Українським лицарям дістались, гідним відплатить за підлість слуг. І хто зна, коли її наставлять, щоб звершити непідкупний суд. Тепер ті, хто крали й не боялись, сплять, як діти, какають і сцуть, бо від воздаяння не сховатись, і куди б не втік, тебе знайдуть. То що ж, панове, ми повинні згуртуватись. Ми переможемо. Але після цієї перемоги, панове, вона не буде повною, якщо ми в країні залишимо ворогів. Кожна паскуда має отримати по заслугам. І не так, як зараз, панове. У нас немає військового стану, не включений закон, військовий воєнний закон, не судять за військові злочини. Але, панове, Україна має залишитися чистою від ворогів, від зрадників, від чужих, чужих духом. Які є суть п'ята колона. То що ж, панове, гуртуємося, тримаємося. Слава Україні! Слава нашому роду! І смерть ворогам! Тримаємося, панове. Удачі! Недовго залишилось чекати. Ми чекаємо перемоги, а вони хай сплять, як діти, і чекають поразки.